Просто цього ще ніхто не бачить. Це є перше, перша можливість для вас побачити ці цінні речі.
Розбираючи книги, робітники наштовхнулись на згорток матерії. Розглядаючи, побачили дерев'яне тіло Ісуса Христа.
Воно було загорнуто повністю в це полотно. От, щось таким чином. І коли вони сюди прийшли вантажити книжки, я вам хочу сказати, що вони дуже настрашилися, тому що, тому що дехто з них спочатку не звернув увагу на це, а пізніше підійшли сюди і, і почали це знімати, і бачили, що хтось лежить, якась людина.
Скульптура збереглася дуже добре, пошкоджена лише права нога та декілька пальців на руці. Настоятель храму припускає, тіло Ісуса Христа могли використовувати як плащаницю у Великодню п'ятницю. Одразу під книгами виявили і цю труну.
Вона всіх дуже-дуже приманювала і всіх дуже страшила, тому що люди в неї стукали всередину, чи вона пуста, чи, чи там якесь є тіло людини, взагалі, яка є, яка є історія. Чесно кажучи, ми дотепер не знаємо, для чого її використовували.
Швидше за все, гріб порожній, нема жодних написів. Є дві версії, як його використовували – як підставку для похоронів або ж як декорацію на Успіння Матері Божої. Принаймні на таку думку наштовхує літера М, зображена на одній із сторін гробу. Книги, які з храму вивозили останніми, зберігали у каплицях. Там колись відправляли служби Божі. До шістдесят другого року священики не могли молитися разом за одним престолом.
У нашому храмі, в центральній частині храму є центральний типу, вівтар, престіл, от, і є багато бічних, є три з, з правого боку бічних престоли і три з лівого боку бічних престоли.
Тут збереглися навіть шафи, де тримали свої речі священники у сімнадцятому столітті.
Зокрема, риз для священика, які висіли на цих гачках. В цій частині знаходилися чаші і весь необхідний літургійний посуд. Це, можливо, використовувалося для різних таких е, книг або е, якихось інших важливих речей. Хочу сказати, що е, замки храму досить так в такому стані, замки в цих, цих шафах є дуже оригінальні, старовинні, але вони ще навіть працюють. Якщо їх використовувати добре от, і вивчити цю всю систему, то можна, можна їх використовувати далі за призначенням. Це все є сімнадцяте століття.
Храм приховує ще чимало таємниць, переконаний настоятель. Тут проведуть дослідження знайдених речей. Можливо, дерев'яне тіло Христа виставлять як плащаницю. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.